Сьогодні в нашому місті підписаний меморандум між Генеральним консульством Польщі та нашою пожежною частиною на суму біля 1 мільйона гривень. Це допомога і обладнанням, і різним інвентарем. Це дасть нам змогу краще обслуговувати населення, реагувати на різні надзвичайні ситуації.
Це умова в рамках програми «Польська допомога» Міністерства закордонних справ Республіки Польща. І мені треба сказати, що потрібно сказати, що це перший рік, коли ми робимо таку програму. У нас три проєкти цей рік, а Бучач ми виграли, це для нас дуже надійний такий партнер, і ми хочемо починати з таких надійних партнерів.
Це просто перший етап цього договору. На наступний рік планується слідуюча програма, яка буде фінансувати, вже будемо розробляти свої потреби, що би нам необхідно було таке, щоб можна було закупити для надання допомоги населенню. Це допоможе нашим рятувальникам більш кваліфіковано надавати допомогу і також забезпечити їхню безпеку, безпеку при виконанні службових обов'язків.